Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної, а також головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке прокрастинація, тому що дуже багато про це питань. І як з нею боротися, або як допомогти з нею жити разом. А у вас бувало таке, що ви відкладаєте термінові та важливі справи на потім? Так, так, у той самий горезвісний довгий ящик. Потім виникають проблеми з цього приводу на роботі, у навчанні або ускладнюються саме життєві обставини. І мама в дитинстві обов'язково казала б вам: у кого ти у нас такий лоботряс, у кого ти такий ледач. Проте не так однозначно, бо ім'я цьому – прокрастинація. Від лінощів цей процес відрізняється тим, що в першому випадку ви відчуваєте апатію, повністю відмовляєтесь від діяльності або займаєтесь розвагами. При прокрастинації змінюєте важливі відносини на другорядні. І начебто все як завжди. Немає часу, відчуття поспіху. Ледача людина живе спокійно і спокійно. Можливо, він пригнічений, апатичний або волелюбний і емоційно нечутливий. А прокрастинатор відрізняється підвищеним почуттям тривожності та перфекціонізму. Він зацікавлений у результаті справи. Однак ця поведінка руйнівна. Вона викликає таке, як почуття провини та відчуття безволі. Це, друзі, дуже-дуже зараз поширене явище для більшості людей. Свого роду слабкість, з якою можна і потрібно боротися. Найчастіше психіка використовує цей захисний механізм, щоб подолати занепокоєння під час вирішення складних чи нецікавих завдань. Отже, а що ж нам робити, щоб стати у цьому найкращою версією себе? Перше і головне – це змусити себе почати. Можна розбити завдання на дрібні такі завдання. І ще дуже важливо, 25 хвилин працюємо та 5 хвилин відпочиваємо. Це допоможе вашій концентрації. Друге важливе – прибрати відволікаючі чинники. Зайві предмети з столу, віднести телефон в іншу кімнату, закрити вікно, якщо на вулиці шумно. І третє – знайти задоволення у процесі. Наприклад, приготування вечері перетворити на творчість. Важливо створити гарний настрій.
І важливо ще четверте – це урізноманітнювати середовище. Якщо це вивчення іноземної мови, то можна знайти кумедні комікси або організувати перегляд фільму цією мовою з компанією, з друзями або з сім'єю. І ще дуже важливо це зворотнє планування. Наголошувати на позитиві. Серед важливих справ запланувати щось приємне та радісне. І я хочу всім вам побажати успішної та продуктивної роботи над собою. Знаєте, як є таке прислів'я? Для того, щоб перемогти інших, треба перемогти себе. Тому рухаємось вперед. Якщо вам важливі і актуальні дані теми, я чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал. З вами була я, Наталія Сабліна.